Ползем, ползем, ползем. Локти прижали.
Мене звати Влад, в мене позивний масажист.
Мене звати Дар'я, позивний Пуля. Ну, тому що я займаюся польовою стрільбою.
Мене звати Матвій, мій позивний спортсмен. Мене звати Микола, мій позивний медик.
Моє ім'я Софія, мій позивний таракан. Тому що в мене на зошиті був намальований таракан. Ну, така історія. Ну, може, тому що від мене дуже важко позбавитися. Я тут просто третій тиждень.
Це абсолютно нова версія таборів. Такого більше немає ніде. Я працював в багатьох таборах, і таких цивільних, і в санаторіях. Це зовсім інакше. Тому я тут.
Викладав альпіністику, тут, виживання в диких умовах, ну, так би мовити, ми їх називаємо, да, тобто як правильно розкладати багаття, як його запалювати, та, як добути воду, що треба, коли йдеш в похід, що треба з собою брати.
Отак робиться спис. Бачите?
Якщо їм правильну інформацію подавати, то вони дуже швидко все запам'ятовують. У дітей проблем з цим нема. <laughs>
Спочатку було дуже важко. Перший день це взагалі в мене все боліло, на другий ще більше. А зараз вже я можу присідати скільки треба, <laughs> можу віджиматися.
Кожен день крепатура якась нова.
Лазити оце по цій вірьовці, а я боюся, а ні, я зможу. І ти одночасно радієш тому, що ти там на крок вперед пішов, і одночасно ти боїшся ще більше, бо ти на крок вище.
Це взагалі так бадьорить, ще, ще, ще хочеться.
Я вже багато чому навчилась, вже знаю, як автомат розбиратися, яка позиція є.
Предохранитель.
Я никогда с детьми не общался, честно говоря. Ну, у меня сестра есть младшая, кстати, она тоже тут в лагере находится. Я ее сюда привел, она довольна. Останется еще на смену.
Газову крышку славь.
Я боец полка Azov. В ходе прохождения службы получил травму. Сейчас нахожусь на лечении. И так, чтобы я не просто так где-то там отсиживался, я приехал в этот лагерь, чтобы помогать детям, чтобы воспитывать нашу здоровую нацию.
Да, я люблю детей, ну, никогда. Вот это первый мой опыт, удачный опыт. Дети меня слушаются. Я учу детей, ну, самым азам вообще юного азовца, чтобы уважали друг друга по братимству. Плюс, ну, я инструктор по боевой тактике.
У них все получается, они отлично воспринимают, стараются, хотят что-то выучить новое для себя.
Я вже вмію робити деякі захвати, можу там захистити себе.
Если сюда они приезжают как маленькие дети, оторванные от своих родителей, от своего компьютера, от дома, то отсюда они уже уезжают с какими-то боевыми навыками, приемами самообороны. Они меняются, они становятся более собранными, самостоятельными.
Трошки взяли від Азову, трошки взяли від пласту. От саме такі штуки, як співи та спортивні ігри, це від пласту, а все інше – це від Азову.
Я хотів лікувати людей в лікарні, а коли почалася війна, я захотів стати військовим медиком.
Ми викладаємо дітям трошки до медичної підготовки і як діяти в разі обстрілу для того, щоб вони могли надати допомогу собі і своїм близьким. Війна річ непередбачувана, травми річ непередбачувані, іноді може бути досить мала кількість часу на те, щоб надати допомогу. Це має знати кожна людина, це може вивчити кожна людина, навіть дитина. Але насправді діти, як я побачила, вчаться набагато швидше і набагато точніше.
Стал лучше относиться к детям, общаться, понимать их. Нам с ними тоже весело, мы вместе с ними играем в те же игры.
У мене взагалі така патріотична родина, там батька день народження на День Конституції, у мами на День Незалежності, у мене на День Соборності. Тож.
Моя мама працює у штабі Азову, а вітчим у АТО.
Брат у мене альпінізмом займався, і він це просто кинув. Всі інструменти, все, що було, коштувало грошей, він просто продав. І він пішов в батальйон. І ось тоді вже реально в нас в сім'ї почалось: я за брата, брат за Україну, все.
Для мене найголовніше, що тут є ідея патріотизму, ідея нації. Це одна із таких ключових, напевно, моментів, які я підтримую. От я з Донецька, і я знаю, що відбувається, що може бути, якщо такої ідеї нема, нема країни в серці. І тому для мене це дуже достатньо важливо.
Я рахую своєю основною місією на цьому таборі це об'єднати дітей, щоб вони були однією командою, щоб вони стояли один за одного, щоб вони були справжні побратими. І створити їм прекрасну таку приємну атмосферу, щоб кожна дитина розслабилась і класно сприймала всю інформацію на таборі. Деякі розмови про АТО мене пригнічують, і інколи мені здається, що моя робота є дуже маленькою і що я не можу так багато зробити, щоб допомогти тим людям, які знаходяться зараз в АТО, або батькам чиїмось там, або дітям, чиї батьки загинули, я вже не можу нічого повернути. Але з іншого боку, я роблю дуже важливу місію. Я виховую дітей, я виховую націю, я виховую покоління майбутнє, яке потім прийде до влади. Деяким дуже важко, деяким навіть важко просто бігати ранкову руханку. Вони помирають, і кричать, і ми не можемо, хоча насправді всередині тут вони дуже сильні, і вони просто не знають своїх можливостей.
Якщо ми виховаємо їх справжніми патріотами, справжніми українцями, у нас ніколи не буде ніякої війни.
Ну, про УПА розповідали, про заснування України, які періоди були.
Ну, я гадаю, що саме історію треба знати усім, щоб всі знали, хто їхні були предками і за що саме зараз борються дорослі. І якщо, не дай Боже, така ситуація буде продовжуватись, щоб ми змогли захистити нашу Україну.
Ну, краще, щоб війни не було, але треба вміти все робити.
Ми зараз боремося за свою свободу, щоб ми були вільні, щоб нас ніхто не зміг зламати.
Ми робимо їм дух, тренуємося заради них.
Чтобы они любили и уважали свою страну, в которой они живут сейчас, чтобы они боролись, чтобы они продолжали и вырастили здоровую нацию. Так как мы сейчас боремся за это, чтобы они продолжили наше дело и наконец-то зажили счастливо. Я понял, что не все так уж и плохо в нашей стране, что у нас есть будущее. Будущее в наших детях.
Ось отак я знайшов свій табір тут.